В країні криза, війна.
Евдокія Матвіївна.
Матвіївна, дуже приємно, дуже приємно.
Да. Спасибо вам.
Це мій брат Кузнець, бойовий побратим. Е, зовут Микола Миколайович.
Свято вас.
Спасибі, дай Бог вам здоров'я.
Це ми вам принесли подякувати. Е, тортик. Я знаю, що ви торти любите.
Люблю.
Можна, так? Да?
А що ж?
Тоді е, тортик. Це подяка за те, що ви дійсно допомагаєте батьківщині, Україні в такий час.
О,
І я знаю, що з такими людьми ми дійсно переможемо.
дай Боже, щоб було мир.
Побачили бабусю в інтернеті, е, коли були на передовій в місті Щастя. І з'явилася е, у нашого товариства, е, де ми е, в, е, воювали, ідея е, просто подякувати бабусі за те, що е, вона робить. Бо я знаю, що дійсно багато є бабусь і людей е, е, небайдужих е, до е, українських проблем, до е, української армії небайдужих людей. І вони всі хочуть допомагати. Але ось е, вирішили саме бабусі подякувати, в лиці е, бабусі подякувати всім людям України, е, подякувати за їхню небайдужість, в те, що вони дійсно роблять гарні речі, і ми це відчуваємо, цю підтримку. І нам дуже добре і, е, знаєте, як знаємо, для кого ми те все робимо. Тим паче, ви ж знаєте, як жили.
Та Боже, то француз, я не знаю, як я і війну ту пережила, і голод, і холод, і все завтра.
Розумієте?
А вони, вони просто хочуть, щоб ми не повертались, розумієте?
Ну, хай Бог милує, хай Бог милує.
Але ви не переживайте, ми повернемося. Саме головне вірити.
Дай Боже, Господи, я за це, Господи, Боже мій милий.
Да. <laughs>
Я Бога молю день і ніч, бо не спиться така больна. Та день і ніч, як ота пустою раді, думаю, Господи, якби вже закінчилася та війна, якби люди мирно прийшли додому. Кожна сім'я, у кожного діти. А скільки тих сиріт уже ж наробили, скільки ж тих сиріт, а каліко тих нещасних.
Ой, у вишневому садочку, там соловейко щебетав. І ті-ті-тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй, ох-ох-ох, там соловейко щебетав. Слава Україні!
Героям слава! Гарно співає, да?